Дара Корній – провідна українська письменниця, яка відкриває світ сучасного українського фентезі. В своїх творах вона поєднує реальність, міфологію, легенди й життєві драми, змушує замислитися про вибір між добром і злом, про силу кохання та пам'ять роду. У нашій бібліотеці ви знайдете її найцікавіші книги. Роман «Гонихмарник» – містична історія про дівчину, яка відкриває світ духів та сили природи, зустрічає Гонихмарника і переживає перше велике кохання. Щоденник Мавки – лірична історія про Мавку, її почуття, вибір і дорослішання. Роман поєднує кохання, природу і магічні елементи українського фольклору. У кожного є свої крила, але вони розправляються лише тоді, коли людина вірить у себе. Роман «Крила кольору хмар» – світлий і символічний твір, залишає по собі відчуття легкості і натхнення. Один із найглибших романів авторки «Зозулята зими». У центрі жіночі долі, родинні таємниці, зв'язок поколінь і рідної землі. Містика тут переплітається з реальністю, а головний меседж – потрібно знати і пам'ятати історію свого роду. Містична і поетична історія про дівчинку, народжену під повним місяцем, яка шукає своє місце в світі. Роман «Місяцівна» про прийняття себе, силу любові і про те, що навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Троян зілля – роман, сповнений чарів українських легенд. Головні герої шукають своє кохання та щастя, проходять крізь випробування долі. Тема вибору та вірності серцю центральна у творі. Тепла і романтична історія про кохання, яке змінює життя, додає сили і надії, вчить вірити у власну зірку і не боятися мріяти. Роман «Зірка для тебе». Сучасний психологічний роман «Тому що ти є» про прийняття себе і інших, піднімає важливі питання стосунків, взаємопізнання і вміння любити без умов. «Сузір'я дів» – філософська і глибока книжка про жіночу дружбу, випробування долі і пошук сенсу життя, показує, як жіноча підтримка допомагає пройти найважчі етапи. Серія «Чарівні істоти українського міфу» – яскравий путівник у світ українських легенд і духів. Запрошуємо вас, шановні друзі, читати і відкривати для себе цей чарівний літературний світ, світ Дари Корній. Дякуємо за увагу!